Привіт. Настав час передивитись, чи всі функції фотошопу я показала вам. Давайте перевіримо. Бо перші 7 відео були про те, чим саме я постійно користуюся в своїй роботі. Давайте подивимось, що у нас залишилось ще. Це ми оглянули, це спосіб щось рухати. Так? Коли у нас увімкнена ця кнопка, то ми рухаємо об'єкти і Ctrl-Z, щоб повернути на місце. Про це ми казали, це різні способи виділення, ласо – це теж спосіб виділення. Про це я розказала, це теж способи виділення. Це інструмент кропу, бачите, в мене там залишилось, тобто я можу кропнути по-іншому і щось домалювати, якщо я хочу повернути якусь частину зображення, я маю на увазі одного з накладених зображень. Коли ви кропаєте зображення, тобто змінюєте його розміри, ще отут є така важлива кнопочка, я не знаю, як сказати, галочка. Бачите, Delete Cropped Pixel. Якщо зараз я кропну це зображення, то все, що навколо, оці залишки, вони видаляться. Але і потім, коли ви будете рухати зображення, як я рухала, то воно буде вже, ну, тільки отакого розміру. Тому краще прибрати цю галочку, поки ви ще працюєте над зображенням, бо, можливо, ви захочете щось порухати якось по-іншому, і вам оці залишки зображення, бачите, які в мене вилазять ще, ну, тобто, які є за кадром, вони ще можуть знадобитися. Але вже потім, коли зображення більш-менш готове, ви можете це зробити, і тоді у вас саме зображення буде менше важити, бо інколи вже так багато всього, що Photoshop може казати, що файл дуже великий і не може його зберегти. Тому в такому випадку можете оце видалити зайве. Піпетка, я вам розповіла, як її користуватися. Оце все я навіть не знаю і ніколи в мене не було потреби дізнатися, як воно працює. Оцей інструмент я не розповідала. А зазвичай його використовують фотографи, коли ретушують фотографії, тому як для концепт-артисту я цей інструмент ніколи не використовувала. Але давайте, коли ми зробимо, пам'ятаєте, Shift, Ctrl, Alt, I англійська. То в мене є тепер один загальний слой. І коли я буду так робити, то він буде прибирати, типу, артефакти. Але, ну, що він вважає артефактами, то важко сказати. Це коли, я ж кажу, фотографи працюють з ним, то, наприклад, коли у вас там є фотографії, на обличчі є якийсь прищик, то так робите, і він щезає.
Тому, ну, можна їм користуватися, але зазвичай це, якщо вам треба щось прибрати, то простіше це замалювати, це буде більш контрольовано, взяти просто пензлик і намалювати. Але все ж таки є. І оці всі штуки — це теж варіанти, бачите, Healing Brush. Вам треба вибрати, звідки брати інформацію. Наприклад, мені подобається тут, я з альтом нажала тут, і тоді вже малюю, і він орієнтується на те, що намальовано нижче. Ну, знову ж таки, як для малювання воно, ну, якщо ви вилазите, бачите, він наче копіює те, що там було. Воно таке собі не має сенсу. Тут ви вирізаєте шматок і потім рухаєте цю штуку, і воно якимось чином це туди потім приметчує, ну, прикріпляє. Да. Таке теж сумнівне, це більш для ретушування. Про пензлі ми поговорили. Це не важливо, Mixer Brush ми обговорили. Це ще я вам не показувала, це Clone Stamp Tool. Коли ви хочете, ну, воно схоже на цей інструмент ретуші, але трохи інший. І тут досить непогано, якщо вам треба, ну, наприклад, мені треба замалювати оцю штуку, але я хочу, щоб, ну, оці, бачите, чорні штуки, але я хочу, щоб воно було текстурним, так як отут. Якщо я буду малювати це пензликом, то воно буде, ну, не таким, а я хочу саме таке. Це мені не обов'язково робити на цьому зведеному слої, шарі. Я беру, створюю новий шар, нажимаю Alt. А коли я нажимаю Alt, то він каже, звідки взяти інформацію. Я кажу, звідси давай. І він мені навіть, бачите, показує плюсик, ну, такий, як мішенька, звідки він це бере. І коли я малюю, він прямо один в один, бачите, робить мені отаку текстурку. І я можу тут десь поряд взяти, якщо я хочу такого. Але треба бути обережним, щоб воно було подалі, не находило на один одне. Десь так. Дуже така кльова штука, дуже комфортна в використанні, дуже раджу. Є ще Pattern Stamp. Дехто його теж використовує, але тут треба розуміти, як він працює. Тобто ви обираєте текстуру, можна додати свою New Pattern, але ну, їх треба окремо створювати. І потім цим паттерном ви малюєте.
Я користувалася цією штукою тільки, може, декілька разів. Ви можете створити, наприклад, паттерн води, як отут, да? Або там трави, або золота, наприклад. І оце досить цікаво працює, тобто такий золотий паттерн, і у вас є можливість, коли у вас щось позолочено, да, трохи підмалювати не просто пензликом, а саме матеріалом золота. Тобто, по суті, ви можете зробити собі можливість малювати матеріалом. Насправді, зробити паттерн не важко. Треба взяти просто зображення, воно схоже на те, як зробити пензлик. Важче в цій ситуації знайти зображення. Давайте не буду сильно заморочуватися, візьму якусь таку іржу. І нам треба десь тут в Edit, де ми робили, бачите, пензлик, тут є ще й Define Pattern. І ось він каже, отак буде називатися. Окей. І тепер, коли я зайду тут в паттерни, в мене має бути отут моя іржа. І тепер я можу малювати іржою. Прозора в мене, я хочу, наприклад, щоб була не прозора. Ну, тут це не дуже актуально в моїй такій трохи фантастичному ландскейпі, але якщо б в мене було щось металеве, наприклад, то я б могла там трохи обережненько підмалювати собі іржі. Знову ж таки, воно має бути зведено по тону. Я в наступній лекції розкажу, що я маю на увазі про зведення. Ну, десь так. Так, воно в мене тільки, бачите, все одним шаром, а я хочу, щоб було різними, бо тут в мене оця частина, яка не має змінювати тон, тому я виділю те, що мені треба, нажму правою кнопкою Layer via Cut, бо мені треба саме вирізати, тому права кнопка, бачили, так? Ще раз виділення, права кнопка, Layer, можна зробити копію цього слою, але я казала Ctrl-J, або Layer via Cut, тобто все, це в мене тепер окремим шаром. І я можу його якось так накласти. Так, це те, що стосується штампа. Давайте подивимося, що ми ще не подивилися. Тут вже все. Я ніколи не користувалася цією функцією, навіть не знаю, що вона робить.
Тут це звичайний erase або E на клавіатурі англійської. Заливка. Заливка тут є звичайна. Да? Давайте новим шаром я виберу якийсь фіолетовий, все, це заливка. Я зазвичай користуюсь Shift F5, як я вам показала. Тут ще є градієнт. Градієнт працює так. Ви ставите мишку, у вас є точка, така, і ви тягнете. І коли ви потягнули, то в ту сторону, в яку ви тягнете, так у вас і буде градієнт. З кута, чи згори, чи знизу, тобто тягнете, бачите градієнт. Градієнт цей отут можна налаштувати, тобто який у вас колір буде, може, в прозорий він буде йти. Але тоді краще просто зробити це по-новому. Тобто, бачите, ось в мене фіолетовий йде в прозорий. Це інколи дуже допомагає. Можна зробити якусь таку димку собі трохи, щоб не було все таким близьким, да? Зробити трохи повітря між об'єктами. Давайте про виділення, а потім ще дещо розкажу про те, як це накласти. Точніше, не про виділення, а про заливку. Все, оце я не знаю що, а давайте ще про ту, яка Shift F5. Коли я нажимаю, на, ну, я все показую вам на новому шарі, тому створю так. Shift F5. У цьому переліку, окрім чорного, білого, 50% сірого паттерну, да, то, що ми вже зробили, тобто можна вибрати з тих, які у вас є, і наша нова іржа кольору, foreground, background – це оці штуки, які в нас foreground, то background, тобто буде або фіолетовим, або чорним заливати, або колір вибрати отут. Це вже зрозуміло, але є ще одна така штука, оця Content Aware. Вона така досить давно з'явилася в фотошопі і працює, ну, трошечки по типу штучного інтелекту, але, ну, схоже. Що вона робить? Але вам треба, вона не працює на весь екран, вам треба виділити якусь частину, на якій вона буде працювати. Зазвичай це допомагає, коли вам треба щось залити, а у вас не вистачає інформації. Ну, наприклад, от дивіться, в мене є отут вже листя, а я, наприклад, хочу ще отак листя. Ну, воно інколи працює, інколи ні. Зараз ми подивимось.
І я хочу, щоб отут у мене теж було листя. Але він має взяти інформацію з оточуючої середи. Я нажимаю Shift F5, це ж в мене окремий шар? Ні. Створити окремий. Дивимося, що він, мабуть, йому треба злити, але перевіримо. Content Aware. Окей. Да. Він каже, що треба злити всі шари. Добре, ну давайте зробимо спільний шар. Знову ж таки, бо він буде брати саме з цього шару. Він буде дивитися, що там взагалі навколо. І тепер я нажимаю Shift F5. Вибираю цей Content Aware. Тут я нічого не змінюю. Окей. Добре. Він трішечки перемістив мені оте, що було, а я б хотіла, щоб він додав мені. Ну, значить, так воно, бо він не розуміє, що я хочу від нього, а от якщо я виділю оцю частину, він точно зрозуміє. Він прибере оці штуки всередині. Дивіться. Shift F5, Ctrl, Content Aware, і бачите, він обережно, тут у нас нема ніяких границь, нічого такого, і тут я теж можу це зробити. Якщо мені це, ой, це я випадково, якщо мені це треба, бачите, і Ctrl-D, воно виглядає дуже симпатично, ніяких проблем. Тобто, коли ви обираєте і йому треба щось зробити всередині, то він працює краще. Коли це щось навколо, то це буде важче. Ну, ви можете експериментувати, воно інколи дає гарний результат, інколи не дуже гарний, але він дуже часто може допомогти з якимись частинами, які треба якось щось з ними зробити, а ви точно не знаєте як. Всі проблеми за вас, звісно, не вирішаться, тут буде погано, мабуть. Ну, бачите, нічого такого. Давайте подивимося, як він зробить так. Він вважає, що я хотіла, щоб оця штука сюди продовжилася. Може, я й хотіла. Тобто, такий собі цікавий інструмент, можна гратися. Інколи бувають такі happy accident, тобто якісь цікаві штуки у мене якусь зробив там незрозумілу штуку з фіолетовим. Ну, добре. Це те, що стосувалося заливки, да, і способів заливки. І я хотіла ще показати, як можна попрацювати з градієнтом та й взагалі ще трошечки зі слоями накладення. Отут, ще раз, я вибрала шар з градієнтом, і на ньому у куточку два рази клацаю, в мене відкривається таке налаштування шару. Тут є дуже багато всіляких штук, це теж окрема прям тема, і розмова, але зазвичай вони не дуже потрібні вам, особливо для створення концепт-арту навколишнього середовища. То, що вам треба, це оцей основне віконечко, яке одразу відкривається, і оці налаштування. Дивіться, тут насправді підписано this layer, да? Тобто оця крутилочка впливає саме на цей шар, на оцей градієнтний. І коли я його кручу, то я прибираю темне або прибираю світле. Але у нас тільки фіолетовий, тобто, що він прибирає, тільки, він може прибрати тільки фіолетовий, там нема сильно світлого, нема темного. Не дуже гарний приклад, але все ж хотіла показати отут. А це як те, що він впливає на шар, ну, взагалі на зображення під ним. Якщо я прибираю темне, то він буде прибирати цей активний шар з темного під ним. Тобто він буде показувати темне, а світле на світлому він буде залишатись. Бачите? І навпаки, якщо я прибираю, то залишається світле, а на темне він накладається. Це дуже крутий інструмент. Крім того, що ви можете робити це так, можна нажати Alt, нажати на цю штуку, і тоді у вас воно так розділяється. Бачите, отак. І тоді воно дає вам таку більш плавний перехід, тобто такий прозорий. Воно трохи залишається на темному, трохи ні. Ви можете таку більш обережне налаштування робити. Якщо це все ситуативно, все залежить від того, що ви взагалі хочете зробити, але це можливість таким чином впливати на зображення. Вона дуже прикольна і часто дуже корисна. Окей. Наприклад, мені подобається, щось воно трохи змінило. Я, знову ж таки, якщо мені подобається не все, можу піти в маску, вибрати чорний, і там, де мені воно не подобалось, то я його просто приберу. А де подобалось, то я залишу. Ну, тут вже і майже нічого не залишилось, то таке. Але розібралися, як працює. Якщо ви візьмете своє зображення, ну, давайте, щоб я довго не шукала, я його просто так переверну і накладу його. І тепер я отут буду робити цей шар. Тобто, бачите, з нього буде прибиратися темне. Я так само можу робити це з альтом, можу просто буде прибиратися темне, або буде прибиратися світле. Не так, щоб тут дуже багато сенсу в тому, що я зробила, але я хотіла показати, як працює, і взагалі, коли ви шукаєте якісь ідеї, ви можете робити і так, перевертати своє зображення, додавати якісь перевернуті зображення, бо в цьому можна інколи знайти якусь цікаву ідею, яка, ну, навіть якусь частину просто, яка гарно виглядає.
А до цього, наприклад, було важко щось придумати. Да? Це такий спосіб просто погратися трохи з зображенням. Окей. Далі це була заливка, це був Smudge Tool. Я про нього розповідала, коли розповідала про пензли. Але давайте візьмемо цей. Ще тут є такі інструменти, як Sharpen Tool, тобто зробити щось більш різке. Да? Бачите, в мене краї стають такі більш контрастні, і воно таке більш гостре. Або ми можемо зробити, тут навіть намальовано, або навпаки, якусь частину ми можемо розмити. Щось вдалечині, ми його погано бачимо, воно таке розмите. І бачите, воно потроху обережно робить нам якесь розмиття. У головного героя можна більш sharp зробити, та, таким різким. А те, що там десь збоку чи десь позаду, то можна його трохи розмити. А є ще інструменти розмиття для всього зображення, але це, ну, такі теж інколи бувають потрібні. Спонжем я не користуюся, а ці я вже показала. Це теж показала як виділення, текст можна додати, але це нам не дуже потрібно. Це все працює теж з оцим Pen Tool. Тут можна використовувати фігури, я вже показала, але тут ще є кльовий інструмент Custom Shape Tool. Його покажу теж на наступному записі. Це можливість рухати зображення, да? Тобто, але те, що я вам казала, я зажимаю пробіл і рухаю, не обов'язково переходити в цей tool, але тут ще є така штука, як Rotate. Не так, щоб я сильно цим користувалася, але якщо вам потрібно, то можна отак от покрутити зображення. Якщо щось малюєте і вам треба його перевернути, так вам комфортніше, чи просто хочеться подивитися, як воно виглядає, щоб освіжити погляд. Це воно. І, до речі, те, про що я забула розповісти, це зум. Він є тут окремою кнопкою. Бачите, ви перемикаєтесь на плюсик, і з альтом це буде мінусик. Але ж не будемо ми постійно туди переходити, ж, вірно. Ми тут щось робимо і просто зажимаємо Alt, тримаємо його і крутимо колесо. Так? Або, ну, тобто я це так роблю, прикрутилася, от куди я тримаю цю штуку, курсор, туди він мені і наближиться. Але якщо я хотіла сюди, то я вже просто пробіл зажала і туди, куди мені треба, перемістилася. Наче це і все. Не знаю, що це. <laughs> Наче це все по кнопках. Як ви можете бачити, ви вже і вивчили наче всю програму. Нам залишилось прям зовсім-зовсім трохи. Щодо оцих менюшек, В останньому відео, присвяченому вивченню фотошопу, я розкажу, як зберегти файл, тому до цього ми ще повернемось. Тут, по суті, все працює на хоткеях, так? Тобто Ctrl-Z – це відмінити, але щоб ви знали, воно продубльоване тут. І тут можна відмінити те, що ви відмінили, але краще дивитися тут історію, щоб можна було теж зрозуміти, до чого саме ви відкатуєтесь. Оці всілякі штуки, вони вам не дуже потрібні, бо ми все, бачите, fill, мій хоткей, і тут є різні способи скейлу і трансформу, але зазвичай, коли я щось трансформую, я вже казала, то це Ctrl-T. Єдине, що може знадобитись, це коли ви виділяєте, наприклад, частину зображення, в мене виділилася ця нижня частина, і тоді йдете сюди, то тут можна зробити таку штуку Content Aware Scale. І коли ви будете, от я Shift зажму, і коли я буду його роздвигати, то воно буде робити це за іншим алгоритмом і буде намагатись мені зберегти якусь логіку зображення, тобто не просто витягувати. Бачите, воно зробило так, що воно виглядає більш-менш нормально. Можете інколи спробувати пробувати таке, бо воно, ну, допомагає, інколи допомагає сильно. В іншому тут нічого такого нема. Що у нас ще є? Деякі налаштування недоступні, поки у вас не вибрано щось чи щось не зроблено з зображенням. Тобто в мене був вибраний пустий шар, і я не могла зайти там подивитися оце. Тут характеристики зображення RGB Color, те, що ми на початку вибирали. Тут оці всі adjustments, які ми вже передивилися. Можна зробити, коли вже у вас є фінальне зображення, auto tone, auto contrast, auto color. Краще це все зробити на окремому шарі і потім подивитися, чи вам подобається більше варіант, який вам дає Photoshop. Інколи дійсно прикольно, мені подобається, наприклад. Інколи ні, інколи ви прям. Ну, бо я тут просто рандомно малюю всіма кольорами, які мені хочеться і що мені приходить в голову. А якщо б в мене був якийсь план, і я б хотіла зробити там саме в якійсь кольоровій гамі, то, звісно, краще робити це самостійно, да? Тобто не питати у фотошопу.
Тут можна змінити розмір зображення, якщо вам хочеться, більше або менше. Ну, а так, більше нічого такого корисного тут нема. На налаштуваннях шару я ніколи нічого не робила, тому не можу вам нічого сказати. Зазвичай всі, ну, більшість, переважна більшість того, що тут є в цих менюшках, вони є в менюшках отут десь, якщо ви правою кнопкою на шарі класнете, або десь тут. Ну, тобто, оце все у вас тут продубльовано, тому лізти в це меню треба там, ну, вже в якихось рідких ситуаціях. Тут теж я не користуюся. Select можна трохи покористуватися. Якщо у вас обрано щось, ну, тут моя трава. Давайте щось зробимо. Так. А коли в мене вибрана моя трава, це було добре, до речі, для цього дерева. Пам'ятаєте, у нас в попередньому, мені здається, відео там була така синя обводка. От таке буває, і цю обводку можна прибрати, якщо у мене є оце виділення, я клацнула на цьому масці. Я йду Select, да, тобто виділення, і отут, де Modify, я можу зробити це виділення або розширити його на декілька пікселів, або звузити. Тобто Expand, і воно, бачите, стало, ну, на один піксель роз'їхалося, не знаю, як сказати, інколи це може допомогти щось зробити. І те ж саме Select, Modify, Contract. І тоді воно навпаки звузиться. Наприклад, я можу звузити, отут би в мене була синя така обводка, і я б могла, ну тільки, звісно, не це, а Ctrl-Shift-I, Delete, і в мене виділені пікселі видалися. Інколи воно робиться погано, бачите, в мене тепер діри, раніше воно було симпатично. Але на інших якихось об'єктах, в інших ситуаціях ви можете цим користуватись, або навіть не видаляти прям все, а просто вибірково, да, отут на масці обережно взяти і пензликом там прибрати, наприклад, те, що вам не потрібно. Ну, якось так. Тому це таке корисне, більш тут нічого нема. Про фільтр розкажу, взагалі про фільтри різні, це все одно таке вже останній етап зазвичай роботи над зображенням, тому розкажу трохи пізніше на останньому відео по Adobe Photoshop. 3D в Photoshop я не користуюсь, бо для цього є спеціалізований софт, він зазвичай легше і комфортніше.
Це покажу на наступному, і більше тут нічого нема. Це ми вже проговорили, ну і все. Кльово, ви вже знаєте всі функції фотошопу. <laughs> Залишилось. Ще два відео я розкажу про декілька функцій, про фільтри, про те, як зберегти зображення, ну і все. Якщо щось забула, як завжди, пишіть у коментарях, і я пізніше це розгляну і покажу додатково десь. Дякую.